Оперативно та швидко знайти людину під завалами. Вінницькі рятувальники провели чергові навчання. Навички оперативного порятунку бійці ДСНС відпрацьовують постійно через масовані ракетні обстріли. Українським рятувальникам доводиться вишукувати постраждалих з під бетону та цегли багатоповерхівок. Навчання проходили в умовах максимально наближених до реальних, аби перевірити злагодженість дій та оперативність бійців. Майже 70 рятувальників та 18 одиниць те. Залучили до пожежно-тактичних навчань на одному з об'єктів критичної інфраструктури області. Було проведено тактико-спеціальне навчання на тему ліквідація наслідків ворожого обстрілу, одного з об'єктів критичної інфраструктури. Було задіяні сили та засоби Вінницького обласного гарнізону, гарнізону поліції нашої області, а також підрозділу Червоного Христа. Всього. Було задіяно 67 чоловік особового складу та 18 одиниць техніки. З поставленим завданням підрозділи впоралися на оцінку відмінно. були деякі недоліки, але в процесі нашої служби вони будуть виправлені.